Швидких забракло. У селі Колки посеред дискотеки померла жінка. 42-річна уродженка Колок почала задихатися. Швидку викликали одразу. Але приїхала машина лише через годину. Трагедія сколихнула все селище. Мешканці нарікають на владу, адже саме через постійні скорочення у лікарні персоналу, щоб врятувати життя, не вистачило.
На цьому стадіоні нічні святкування Дня села обірвала звістка про смерть. Померла Світлана Бєльська. Жінці було 42. Без мами залишилися двоє неповнолітніх дітей. Допомогу кинулися надавати місцеві, а швидка, кажуть, їхала понад годину, бо машину направили з Маневич. Колківський автомобіль був в той час на виклику. Свідки розповідають, що жінка просто впала і почала задихатися. На всіх подібних гуляннях в селі працює лише медсестра, адже на селище, де живе 4 тисячі людей та околиці, є тільки одна група екстреної допомоги.
Вчора була на дискотеці, загинула жінка, якій не надали першу допомогу, тому що не було швидкої. І надавала першу медичну допомогу дівчина, яка закінчила минулого року Колківську школу.
Швидку викликали?
Так, викликали, приїхала за годину 20.
Маневицька.
Маневицька.
Міліція, поліція.
Не було нікого взагалі. Викликали поліцію, потім викликали поліцію. Вона приїхала і сказала, що ложний визов.
Ми почали неї відкачувати, почали робити, ну як, щоб вона виплюнула. Ми зрозуміли, що вона душилася. В таких мероприятіях, в таких гулянках повинна бути швидка, повинна бути поліція, повинні бути все на місці, в случаї небезпеки.
Такий летальний випадок у Колках вже не вперше. На лікарів не нарікають. Кажуть, що ті за лікарнею слідкують краще, ніж за власними домівками. Колківчани говорять, що їхню лікарню свідомо знищує влада. Трагедія на день села змусила замислитися усіх в околицях, адже свідки кажуть, жінку врятувати було можливо. Швидка приїхала, коли та ще була живою. Якби автомобіль прибув швидше, смерті можна було б запобігти. У лікарні в Колках бідкаються. Кажуть, медсестра була безсилою, а медики швидкої у той час надавали допомогу за межами Колок. В Маневичах нічого конкретного ні про обставини, ні про те, де була швидка під час виклику в Колки, не кажуть. Запевняють, що машина 100% була в роботі. Це можна відслідкувати по GPS, щоправда, лише надавши відповідний запит. Про причини смерті теж не розповідають, не уповноважені. Натомість кажуть, величезну помилку допустила сільрада.
Може бути там, ну, але це вже обоснований цього. Якщо машина на місці, через хвилину машина пішла. Всі ці масові ми обслуговуємо без проблем, якщо пише мерія запрос, будь ласочка. А вони на авось вирішили проскочити, а авось вийшло так, що всі машини були на виїздах, і авось не пройшли.
Слова фельдшера спростовує сільський голова.
Ну, то наші, те саме в мерії.
Каже, запит у Маневичі надіслали, однак їм виділили лише місцеву медсестру.
Дали медичну сестру по відношенню з Маневич нам направили з нашої поліклініки, яка чергувала на В урочистій частині на концерті і там була присутня Оксана Палійчук.
А поки шукають винного, життя колківчан щодня в небезпеці.
Є вона є.
Люди налаштовані критично, обіцяють перекривати дороги.
Є. Не знаю, чого вони так використовують оце не для людей, а не знаю.
Кажуть, що у лікарні є навіть два автомобілі швидкої, але лише одна бригада працівників. Лікарі з мешканцями солідарні, адже нарікань на вище керівництво з Луцька теж чимало. Працівники бояться й того, що залишаться не лише без ресурсів, а й без зарплатні.
Що то таке має бути? Рахується дві бригади, дві машини, а стоїть одна тільки машина і один фельдшер дежурить.
Здається, що про трагедію на нічній дискотеці у Колках знає кожен. Жителька Тамара Міцевська розповідає, що раніше знала, коли щось трапиться, їй допоможуть, бо не бракувало ні швидких, ні лікарів, ні ліків. Люди діляться своїми наріканнями та переживаннями і просять одного – не вставляти палець у колеса Колківської лікарні, адже там, де мова йде про людське життя, говорити про економію та скорочення недоречно. Софія Гудич, В'ячеслав Марушко для новин на часі.